Бачите, система захисту трошки інша. Дайте мені цю дерев'яшку. То там треба було налаштовувати щоразу під ширину заготовки, щоб пальці не потрапили на ножі. Тут уже, бачите, все, що не працює, все, що не потрібно, воно закривається, так якби на це. Перший момент. Другий момент, тут уже вбудовані підтримуючі вальці. Точно так само, як в рейсмусі, точно так само тут є. Тобто зверніть увагу, яку довжину заготовки, щоб не було прогинання, можна обробляти. Тут уже вал тільки хелікал. Тут уже його рідна підставочка, вона йде в комплекті. Тобто це він ось в такій конфігурації продається. І далі зверніть увагу, тут уже налаштування положення упорної дошки чи упорної направляючої відбувається вже не відпусканням цим, тут тільки контриться, як кажуть, да? А йде зубчата рейка. Воно само, от ви посуваєте, воно само абсолютно. Це для того, щоб ви випадково не поставили руку на верстат, який працює. А навіть якщо ви поставите, то з вами нічого не станеться. От, пропустите реєчку, дивіться, ви коли працюєте, у вас все закрито, ви навіть руку проводите, вас, ну, вона не потрапляє в зону. Саме головне не опустити пальці сюди, щоб не відкрити. А якщо тут, то все працює без цього. І в ньому так само вбудована система стружковидалення, тобто вам не потрібно нічого. Ну, тут ще ручки є вже так для більш точного налаштування.
Якісь лінієчки тут є? Лінієчку там лінія.
Для товщини стругання, звичайно, ось тут, якщо ми подивимось, тут є індикатор, стрілочка, вона чітко відповідає, ми крутимо, положення стрілочки змінюється відповідно до товщини стругання, яка нам потрібна. Тобто, звичайно, це все є для того, щоб ми могли правильно працювати. І тут дуже багато регулювальних гвинтів, бо це вже прям для того, хто хоче ідеально налаштувати прямий кут, хто хоче. Тут навіть оці вкладиші, де опори фіксуються, вони теж зйомні, фіксовані і можна змінювати їх положення для того, щоб налаштувати <coughs> ідеально один раз і потім далі тільки отримувати задоволення від роботи. Тобто це, що стосується фугувальних верстатів.